Доброго дня, шановні любителі винограду. Знаходиться на моєму каналі Захід Виноград в Рівненській області, Північний Захід. І так, хочу показати, продемонструвати сорт винограду, біля якого ми стоїмо. Це сорт винограду американської селекції Хелоуін. От, це вже залишки, що залишилися від нього, і грони, які пізніше опилювалися. Це є ягода кишмиш, дуже солодка, дуже на її ведуться діти та й дорослі. Це дуже вона украшує, якщо їх засервірувати стіл там. Розумієте, вона така, як виходить, якби так, ягодка на тортику, якщо робити отакі, знаєте, прикраси, то вона дуже прикрашає стіл і всі радуються, ніхто мимо не може мимо пройти біля даного сорту. Ще з зеленцем зрізають, дайте нам хоч би одну. Ну, таке, знаєте, вона не є велика по вазі ягода. Ягода сама така, знаєте, там від двохсот до пів кілограма. Вона не є такою, що мощні грони, але вона варта уваги, людей притягує своїм зовнішнім виглядом. Тобто люди її купляють очима. Ще зеленцем, ще цукру не набирають, але зріжте хоч одненьку, там таке, ну, таке бажання клієнта на першому плані. Тобто, кого цікавить посадковий матеріал даного сорту винограду Хелоуін, можете звертатися. Є наш телефон в описі під відео, є контакти на нашому YouTube каналі. Замовляйте, кого цікавить, звертайтеся. Ну, на цьому все. До побачення, до наступного відео.